Шалено вітаю всіх гостей та підписників мого каналу Relax Time. Друзі, нарешті я вирішив записати знову відео. Трошки не було мене давненько в інтернеті, бо трішки був зайнятий. Коротше, відео про те, як я продовжую робити ремонт в квартирі. Буде невеличке, коротеньке. Тому, друзі, вподобаєчка, і ми будемо починати. Це вже буде друга частина. Ви пам'ятаєте, що якихось нових дизайнерських рішень тут не буде. Те, що вже є, те, що вже люди робили, ми його, можливо, трішки будемо модернізувати, можливо, трішки будемо робити по-іншому, але, тобто, ми не показуємо, як можна зробити ремонт, ми показуємо, як будемо робити ремонт. Чому я записую це відео, друзі? Все просто елементарно, це якби невеличка така пам'ять буде для мене, потім для моїх нащадків, щоб я показав їм відео, як в нас мінялася наша квартира. Тому, друзі, я зараз покажу вам наші зміни, які відбулися з останнього відео. І на цьому буде все. Так, друзі, на попередньому кадрі ви бачили спеціальний рівень лазерний. По ньому ми виставляли мітку, щоб покласти цеглину з цього боку. Тобто ми перемістили трішки вхід. Чому? Чому? Ось тут було ось так. Це дуже мало, тобто тут навіть не поличку, нічого не поставиш. Плюс тут вже буде холодильник у нас стояти в цій частині. Ну і відповідно там навіть е, раковина і так далі. Зробили дирочки під арматуру і кладемо. Ось виходить вхід та вихід. Цеглина, яка залишилася з цього боку, ми її тупо перенесли сюди. У нас, до речі, ще дещо трішки залишилося, але, можливо, у нас була ще запасна, я вже точно не пам'ятаю. Ну, коротше, викручуємося, як можемо, стараємося бюджетненько зробити файненько. Також ми залили від батареї труби, які йдуть по всій квартирі. Нарешті вони будуть у нас в підлозі. Я гадаю, це непогане рішення, тому що е, вплотну до стінки можна поставити якийсь предмет, там шкаф чи диван. Але є мінус, якщо, не дай Бог, щось трапиться, це потрібно буде розбивати. Також тут наша кухня, також залили ми батареї тут, ось тут. Так, і виходить, мусили трішки обчищати стінку, тому що було дуже погано, воно трималося, як кажуть, на соплях. Якщо ви почали б його штукатурити, клеїти обої чи плитку, воно би все з часом би звалилося. Ну, та і в нас є тепер нова проводка. Є ось такий щиток. Так, зараз його зламаю. А як це він? Ага.
Досить непогана річ, тому що можна собі вибрати, допустимо, холодильник та поїхати там на тиждень. Тобто все світло в квартирі у вас буде вимкнене, там, можливо, якісь розеточки, а холодильник безпосередньо буде працювати і, не дай Бог, з перебоями все у вас буде добре. Ось таким чином воно все виглядає на всі квартири. Чому вирішили поміняти? Тому що стара вже вона геть погана. Тим паче вона тут покладена як-небудь. А ми вже поклали так, що ми будемо знати, якщо раптом треба буде десь сверлити, щось перероблювати, ми тепер будемо знати, де знаходиться наша проводка. І ось таким чином воно все буде зроблено. Так, друзі, скільки ми витратили коштів, це буде в самому кінці, коли ми вже реально доробимо ремонт, тому що зараз нема сенсу то все рахувати. Що ми можемо, ми робимо своїми руками. Є, тобто, у нас болгарки, перфоратори, міксери, там цемент замісти, стінку замурувати, то все ми робимо самі. Звичайно, там електрика ми мусили нанімати, бо без е, якогось спеціаліста ми то би не змогли зробити правильно. Е, тому якось так, друзі, вподобаєчка, пишіть свою думку в коментарі, можливо, у вас є якісь ідеї, можливо, ви щось можете підсказати. Так, візуальненько ви побачили, можливо, у вас щось, якась ідейка у вас появиться. Дивіться, вже в наступних відео ми будемо пробувати мурувати стіни, заливати підлоги, потихеньку рухатися до завершення ремонту. Тому, друзі, дякую вам всім за перегляди, вподобаєчка, очікуйте нових відео і тримайтеся. Все буде добре. Слава Україні!